Життя – це ніщо інше, як набір певних звичок. І сьогодні я хочу розповісти вам про п'яту корисну звичку, яка допоможе вам стати успішним інфобізнесменом. А звичка така: вам треба щодня вести свій щоденник. Яким же чином ця звичка допоможе вам в інфобізнесі? Давайте розбиратись. Щоденник – це дуже крутий інструмент для самоконтролю і самоаналізу, який допоможе вам бути більш продуктивним і більш ефективним. Я раджу вам купити собі якийсь зошит або якийсь блокнот і завести звичку кожного вечора записувати в нього, що корисного ви зробили за день для свого інфобізнесу. Це дозволить вам об'єктивно дивитися на вашу діяльність в інфобізнесі, що ви робите і чого ви не робите. Плюс щоденник буде змушувати вас діяти, адже якщо на протязі дня ви нічого не зробите, то вам нічого буде записати в свій щоденник. Крім того, коли через деякий час ви будете переглядати свій щоденник, аналізувати, що конкретно ви робили в інфобізнесі, ви зможете відслідкувати, які саме дії принесли вам найбільшу користь, найбільший результат. І потім повторити ці дії і отримати теж крутий результат. Тому вести щоденник – це дуже крута звичка, яку я раджу вам впровадити в своє життя.